Щорічна міжнародна конференція «Філатовські читання» відкрилася в Одеському інституті очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова. Науковий форум організований Академією наук і Міністерством охорони здоров'я України.
Одеська конференція офтальмологів за представництвом і обсягом питань головна в Україні. На неї запрошені фахівці з Росії, Німеччини, Англії, Японії, Сполучених Штатів та інших країн з розвинутою науковою базою. Серед багатьох проблем сьогодні все більше набуває актуальності дитяча захворюваність, якій присвячена значна частина конференції. Лікування очних хвороб – справа не лише технічно складна, але й дорога. Це зайвий раз підтвердила виставка медичної апаратури, розгорнута в інституті. Вартість препаратів, електронної техніки та іншого обладнання, як правило, закордонного виробництва, робить медичні послуги для пересічного громадянина важкодоступними. Зараз можна лише згадувати часи, коли держава цілком фінансувала медичну галузь, як дослідження, так і лікування. На відміну від академіка Володимира Філатова, нинішнім співробітникам інституту доводиться певною мірою шукати гроші самотужки, аби хоча б частково зберегти систему безкоштовної медичної допомоги.
Только что я была вот в Киеве, и мы начали э, работу, которую, э, которую, кстати, Институт Филатова проводит уже семь лет. Э, инвалидов войны, э, пенсионеров, участников войны. Мы триста-четыреста человек в год имеют возможность закупать для них все за счет средств, заработанных нами.
На безкоштовне лікування черга пільговиків тягнеться на рік вперед, а більшість звичайних хворих викладає за лікування чималі гроші. Звісно, коли вони є. Якщо ні, сподіватися немає на кого. Держава не допоможе. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».